З дитинства то з сестрою димові шашки вдома варили, там туди-сюди робили. Раз щось не вийшло, переборщили трошки, як червона <laughs> спрацювало в літній кухні, то ой, ми потім від батька схопили з сестрою. Прийшов добровільно. Спочатку в добровольчому батальйоні «Айдар», подавав документи, хотів по мобілізації, в мене ВОЗ не підходив, бо я за срочної служби в одинадцятому році е, проходив ПВОшник сам, радіовисотомірщик. І ВОЗ не підходив, там ще і батько мав знайомих, хто повпливав, щоб мене не взяли. Дві контузії, три ранення, осколочні і два рази подривався. ВОПом командував я і ще був такий старшина в нас, двоє ВОПом. На всіх позиціях як офіцер, а так, ну, більш відповідальний, можна сказати, став. Хочеш жити, все навчишся. І так по чуть-чуть. Саперне діло вивчав, Б М П один, Б М П два, вождіння, пушки. І так. От зараз нас от відправляють на учення, мене вже от скільки раз пробували відправляти, то я відказуюсь, воно мені не треба. Ну, водити, посаджу, покажу, як їжджу, там чи Б М П два стріляти, пушку розбирати, то для мене проблем нема. Якщо людина хоче, то вона буде старатися, буде з середини вилазити, щоб вивчити, то знати. А той, хто не хоче, ти йому толкуй, толкуй, хоч кілок на голові тише, він то без, безсмисленний. З першою контузією в госпіталі лежав, ну, там волонтери приїжджали, ну і батько проговорились. Батько, як був, приїжджав в госпіталь, ну він до того там дзвонив, питав, що, як, до чого. От відколи я після контузії додому приїжджав, батько вже не питав, що, як, до чого. Він сам допомагає волонтерам, там і свої гроші, і там села збирають, допомагає сюди. То машини приганяли нам на батальйон. Дзвонить, каже, коли додому, там питає. Кажу, коли прийде час, тоді поїду. Коли звільнишся, кажу, ще не знаю, ще думаю поки що. Саме більше запам'ятовується ті хлопці, які з тобою лягають спати, і які просипаються. От десь бувало таке, на виходи ходили і це, і багато хто не повертався. Ну це саме так більш запам'ятовується. Вроді би сьогодні разом-разом, завтра такий день, і ти приходиш, а його вже нема. Якось, ну, всередині отак все перевертається. У кожної людини є свій вибір. Той, хто хотів, той пішов. От є, дехто каже, от там, коли собі трошки вип'ють, то вони говорять, о, якби сюди прийшли, то ми б тут всі би стали. Ну, я думаю так, якщо вони ще сюди не прийшли, якщо вони ще там, то чого ти ховався? Якщо вони сюди прийдуть, ти тим більше. Або втікнеш, або, ну, пропадеш, одним словом. Поки воно не розповсюдилось, то треба їх по чуть-чуть, по чуть вибивати звідси. А вже як до нас зайдуть, то вже буде зовсім друга війна.